Психічна травма — це маленька смерть. Спробую пояснити на пальцях. Уявімо, що це наш мозок, і в процесі еволюції початок був тут. Да? Це рептильний мозок, який відповідав за інстинкти. Ну і відповідає зараз він, це все у нас є. Потім така надбудова — це уже тваринний мозок, який відповідає за емоції. І така вершина нашої еволюції, що ми на сьогоднішній день маємо, це неокортекс або людський мозок, який мислення. В тваринному світі, якщо ти не можеш втекти від хижака, ти прикидаєшся мертвим. Всі процеси, все заторможується, причому ти це не контролюєш. Це відбувається не отут, а відбувається отут. Хімія виділяється і все, тіло цепеніє, навіть дихання збивається. Чому інколи, можливо, ви чули в процесі терапії від терапевтів, вони вам кажуть: дихайте, бо травмовані люди зазвичай збите дихання, і вони навіть перестають, ну, дихати на повні груди, функціонувати нормально. Наше тіло зацепеніло як реакція на зовнішній якийсь подразник на нас, припустимо, вибух. Ми б мали пригнути, десь лягти, там, заховатись, але організм зреагував так, і ми зацепеніли. Тобто зовні тіло у нас стоїть, але всередині у нас енергія, яка мала виділитись на те, щоб ми пригнули, вона застиває. І оця така енергія, яка накаплюється, і ми потім не реалізуємо її, не пригаємо <laughs> фізично або не проговорюємо, не проживаємо. Відповідно, енергія у нас збереглась тут, бо реакція тіла пішла теж тут. І якісь флешбеки, тригерні ситуації, на які ми реагуємо, травмуючими ми їх називаємо, да? Ми не усвідомлюємо їх, бо ми реагуємо звідси, там, де йдуть у нас інстинкти. Але і терапевтична робота у нас йде зверху вниз. Тобто ми йдемо від мислення, да, раціо ми говоримо, спускаємося до емоцій, і відповідно вже до інстинктів пропрацьовуємо цю застившу нашу енергію. Кризова психологія при травмі відразу, коли це відбувається, перша допомога — це дихання. Да? Вам кажуть, дихайте. Тобто маленька ця смерть, коли ви завмерли, ви не дихаєте, і вам кажуть, ви можете дихати. Зовні ми ніби діяльні, так, ми щось робимо, живемо, але всередині ми, от застила ця фігура, завмерла до сих пір зацепеніння, цей момент, і ми цю травму не проживаємо, не живемо. Тобто ми в той момент вмерли і перестали дихати. І от через терапію, через ці всі різні методики, там дихальні, через тіло, ми починаємо розпаковувати цю травму і проживати її, розкривати, вивільняти цю енергію.